Привіт-привіт! Я рада вітати вас у себе в гостях. Сьогодні зробила таку святкову обстановочку, щоб порадувати і себе, і вас. І така цікава тема мені прийшла. Чого, точніше, чому вас вчить життя? Давайте подивимося разом. Чому вас вчить життя? Цікаво дуже подивитись. Починаємо. Ну, по-перше, життя вас вчить бути справжнім. Не прикидатись і вчить вас не старатись сподобатись іншим людям, не прикрашати себе для того, аби люди на вас звернули увагу, бути самим собою. Також не будувати ілюзій стосовно чи якихось людей, чи якихось подій, бути реалістами. Не виправдовувати, можливо, людей чи події у своїй голові, тому що тоді ви стаєте дуже такою легкою здобиччю для негативу, можна сказати так. Життя вас вчить бути собою і звертати увагу на те, чи справжні люди, які поруч з вами. Такий перший урок. Дуже глибоко, мені здається. Так, і також життя вас вчить мріяти або звертати увагу на ваші мрії. Тому що коли ми починаємо грати якусь роль, коли ми починаємо бути фальшивими, деякі люди можуть просто заграватися і реально забувати, хто вони є, що їм подобається, вони перестають, ну, типу, або перестають мріяти, або вже, знаєте, такі вже якісь мрії ілюзорні, такі нав'язливі, або, можливо, вже якісь, ну, хибні. Тому життя вас вчить, як карти вам показують, це мріяти, залишатися собою, залишатися справжнім, звертати увагу, чи справжні люди навколо вас, це дуже реально, це дуже важливо. І не старатися комусь сподобатись. Для чого це вам потрібно? Якщо людина ваша, вона буде ваша тільки тоді, коли вона пізнає вас справжнього. Так, далі продовжуємо. Чому вчить життя? Чому вчить життя? Ну, дарма не гаяти час, використовувати можливості і бути переможцем. Тому що зараз, ну, і по собі помічаю, і по багатьох людях можна помітити, що ми втрачаємо час, реально. Ми тратимо свій час на якусь нісенітницю, на щось непотрібне. Це може бути, не знаю, там елементарно серіали, або, наприклад, поговорити про когось іншого, або, що взагалі, ну, це просто капець, На якісь дрібниці, можливо, на якісь матеріальні речі. Ми не помічаємо головного. Ось. А нас вчить життя, реально, можливо, тому ми зараз в такій ситуації складній, аби звернути увагу на те, що є цінним в нашому житті. І мені здається, зараз така неймовірна можливість переосмислити своє життя, відчепитися від того матеріального, відчепитися від непотрібного і давати енергію туди, що вам цінно. От давати енергію в те, що вам цінно. Для когось це сім'я, для когось може бути навіть бізнес, знаєте, таким дуже важливим, рідним, це як дитя. Давати енергію туди і тому, кому це потрібно. Тому що в своїх ілюзіях ми часто плутаємося і хочемо сподобатись комусь іншому. І, типу, ми віддаємо цій людині енергію, так? А по суті, то вона, типу, нам не потрібна, і ми їй не потрібні. І ми просто втрачаємо і себе, втрачаємо свій час, втрачаємо те, що реально цінно. Так, тому життя вчить всіх нас не втрачати час, не втрачати свій ресурс, цінити його, головне, берегти і не втрачати можливості, тому що ми також дуже часто не хочемо помічати або забуваємо на можливості. На можливості втілення якихось своїх мрій, якихось своїх фантазій, на можливості побудови класної, щирої, крутої сім'ї, дружби, на можливості переходу на іншу роботу, втрачаємо, наприклад, через свій страх, ну і таке інше. Нас життя вчить бути сильними, бути переможцями, горіти своєю справою, горіти своїми відносинами, горіти життям, мати оцей такий, знаєте, спалах в очах, мати вогник в очах. Ось чого нас вчить зараз життя. Це, мені здається, дуже круто. Так, давайте візьмемо ще декілька карт. Чого вчить життя? Чого вчить життя? Ну, не турбуватися про всякі дурниці, не обломувати собі крила і не давати можливості це зробити комусь іншому. Боже, як багато людей страждає, ну і я в тому числі, коли я просто ще цього не розуміла, коли була такою маленькою дівчинкою, маленькою в тому плані, що такою, знаєте, дуже ранимою, дуже піддатливою, хотіла заслужити любов, і багато от цього всього йде з нашого дитинства, тому що, можливо, хтось з нас не бачив прикладу, як бути сильним, не бачив прикладу, як бути незалежним, не відчував якогось захисту в дитинстві, і тому зараз багатьма людьми, дорослими людьми, можна дуже легко маніпулювати, можна дуже легко образити, дуже легко збити шляху, дуже легко розбити серце. І життя нас вчить зараз бути такими, знаєте, неповторними, бути запальними, бути сильними і не допускати якимось думкам, подіям чи людям псувати нам життя, а найголовніше – просто обрубувати нам крила. Тому що дуже часто і дуже легко ми можемо це зробити самі, повіривши в ті слова, наприклад, хтось сказав нам щось негативне, а ми в це віримо. Ні, потрібно вірити в себе, потрібно вірити собі і своєму серцю. Отак. Не ведіться на інших людей і на інші слова, тому що коли людина починає вчитися, коли людина починає реально виходити з цього стану піддатливості, дуже багато Всесвіт посилає таких людей і таких подій, які намагаються нас зламати. Тому життя нас зараз вчить. Якщо нас навіть ламає, то це тільки для нас, типу тільки має принести нам користь, щоб ми зрозуміли, що це просто перевірки. І не варто на них піддаватися. Ось так. Я надіюсь, зрозуміло сказала, тому що інформації дуже багато, вона просто летить мені, і я не встигаю її проговорювати. Так, давайте ще подивимося. Чому вчить життя? Вчить балансу, вчить, як я й кажу, не гнатися за матеріальним, не гнатися за тим, що вам реально не потрібно, не гнатися за непотрібними людьми, цілями, мріями і таке інше. Вчить нас життя звертати увагу на те, що нам до душі, на тих, хто нам до душі. Вчить життя звертати увагу на те, що цінно, і тримати баланс між відпочинком, між роботою. Тобто не потрібно повністю віддавати себе роботі або якійсь іншій людині, наприклад, якщо це про відносини, чи дітям. І не потрібно в той же час постійно, там, наприклад, відпочивати або взагалі не спілкуватися там своєю половинкою чи не приділяти уваги дітям. Потрібно тримати оцей, знаєте, золоту серединку. Життя нас вчить тримати баланс між роботою, сім'єю і між своїми захопленнями і тим, там, наприклад, особистим часом, отією самотністю, яка інколи нам потрібна в більшій чи меншій мірі. І також життя вчить нас не сковувати себе В першу чергу, духовно, морально, фізично і не сковувати інших людей. Тому що дуже часто ми так само, жаліючи себе, наприклад, і бажаємо там якісь там, наприклад, суперечці перемогти чи ще типу того щось. І ми тим самим, наприклад, можемо сказати якесь слово чи якусь дію зробити по відношенню до іншої людини негативно. І тим самим, типу, сковувати або принижувати її. Такого також не треба робити. І це зараз нам карти показують. Так, чому нас вчить життя? Мене і вас, всіх нас. О, ну це дуже класно. Життя зараз нас вчить всіх заглядати до себе в душу, поєднатися з нею. Не думати постійно про щось, а більше дій. Якщо, наприклад, у вас є якась ціль, то потрібно більше дій робити, аби досягти цієї цілі. А не просто чекати, що це отак чарівним якимось, не знаю, чарівною паличкою махнула і все там справдилося. Ні, такого не буде. І життя нас вчить, що потрібно ризикувати, потрібно приймати якісь міри, потрібно кудись рухатись, аби чогось досягти. Так. І насамперед рухатись до того, що реально кайфово, що реально до душі. Давайте подивимося ще поради, що робити, аби змогти відчути, почути свою душу. Порада. Від карт, від Всесвіту, порада. Найперше, що це не варто зупинятись мріяти, бути, знаєте, в душі маленькою дитиною і не боятися от всяких цих штормів. Хай нас штормить, хай нас несе, знаєте, в наших мріях, в нашому потоці. Не боятися цього. Життя – це реально шторм. Не бійтеся його, а кайфуйте в ньому. Це найголовніше. Знаходьте цей баланс, будьте такою в душі трохи дитиною, дозволяйте собі мріяти, дозволяйте відриватися в тому плані, що не чіпляйтеся, знаєте, за матеріальні речі і за здоровий глузд. Інколи реально нам потрібно думати і повертатися в те наше дитинство, де нам було кайфово. Тому отакі поради, мені здається, дуже круті від карт. Бажаю вам успіхів! Па-па!